Конфронтація між Угорщиною та Польщею. До напруження між країнами призвів програмний виступ угорського прем'єра в Румунії, де Орбан зробив кілька контроверсійних заяв. Він розкритикував країни Заходу і, зокрема, Варшаву за допомогу Україні. Ірина Іванова розкаже більше.
Промову, яка спровокувала обурення Польщі, Віктор Орбан виголосив у румунському місті Беєле-Тушнад. Він щороку приїздить до тамтешньої угорської громади і викладає свої політичні погляди. Програмний виступ Орбана цими вихідними збурив гостру реакцію з боку Польщі, а приймаючій стороні довелося відмежовуватися від позиції гостя. Польща веде найбільш лицемірну та ханжеську політику в Європі, вважає Віктор Орбан. Каже, що Варшава відмовилася від співпраці з Вишеградською групою і хоче стати основою номер один для Америки в Європі. Угорський лідер звинуватив Варшаву в тому, що вона критикує Будапешт за економічні зв'язки з Росією, а сама веде з росіянами бізнес через посередників і живить свою економіку російським паливом. Також Орбан розкритикував політику країн Заходу відносно Росії після повномасштабного вторгнення в Україну. Антиросійські санкції, на його думку, шкодять фундаментальним інтересам ЄС, підвищують ціни на енергоносії та роблять європейську економіку неконкурентоспроможною. Він назвав кремлівського диктатора Путіна гіперраціональним лідером, підтримав Дональда Трампа і звинуватив Європу в тому, що вона сліпо слідує за зовнішньою політикою США.
Поведінка Заходу, як стає ясно з моїх слів, незрозуміла, непередбачувана. Захід не лідирував, його поведінка нераціональна, він не може впоратися з ситуацією.
Це була атака на Польщу, Сполучені Штати, ЄС та НАТО, прокоментував заяву Орбана заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Теофіл Бартошевський польським медіа.
Ówczesnym 15 lat temu akurat Buczowski. A po uroczystości się w Polsce, ale ukazało się w Niemczech w Die Welt.
Варшава не веде бізнесу з Москвою, сказав дипломат, і поцікавився, чому Угорщина залишається в ЄС.
Powiedziałem, to nie jest od wczoraj macie taką politykę.
Я не дуже розумію, чому Угорщина хоче залишатися членом організацій, які їм так не подобаються і які, очевидно, погано до них ставляться. Чому Орбан не створює союз з Путіним і якимись авторитарними державами такого типу? Коли ти не хочеш бути членом якогось клубу, ти завжди можеш вийти. Це, безумовно, антиєвропейська, антиукраїнська і антипольська політика на даний момент.
Бартошевському відповів у соцмережі Facebook міністр закордонних справ Угорщини. Правда, очі коле, написав Петер Сіярто, дорікнувши закупівлею російської нафти. Відносини між Угорщиною та Польщею погіршилися після повномасштабного вторгнення Росії через різницю у ставленні до цієї війни. За словами міністра закордонних справ Радослава Сікорського, Польща за 2 роки надала Україні різного виду підтримки приблизно на 9 мільярдів доларів, тоді як Будапешт залишається єдиною європейською столицею, яка підтримує відносини з Кремлем і блокує військову допомогу Україні. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.